Волк Андрій Васильович. Волк Андрій Васильович народився 10 березня 1975 року у місті Глухові Сумської області. Навчався у загальноосвітній школі номер 1, потім вступив до Глухівського агротехнічного коледжу на навчання за спеціальністю електрик. У мирному житті Андрій був будівельником, постійно опановував нові техніки і матеріали, був висококваліфікованим майстром, вмів спроєктувати і розрахувати найскладніші роботи. Андрій Васильович – лідер за характером, добрий і відповідальний, людина з золотими руками, люблячий батько. Рідні кажуть, що Андрій пішов до територіального центру комплектування у перші дні повномасштабного вторгнення, але тоді його попросили почекати. Повістку отримав 29 травня 2023 року і як гідний громадянин пішов захищати батьківщину. Чи важко йому було воювати? Важко. Але щодня він знаходив сили підтримати рідних, просив не хвилюватись, не переживати. Служив у 58-й окремій мотопіхотній бригаді імені гетьмана Івана Виговського. Солдат, старший стрілець, Андрій Васильович був надійним другом і опорою для своїх побратимів. Останнє бойове завдання Андрій Волк виконував у Волноваському районі Донецької області. Ніч з 28 на 29 листопада. Найжахливіша ніч у світі, яка забрала життя Андрія. Поховали Волка Андрія Васильовича на Верігінському кладовищі міста Глухова Сумської області. У героя залишився син. Волк Андрій Васильович нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Вічна пам'ять герою. Назавжди 48. Назавжди в строю.